Вітаю! Наш черговий випуск програми «Моя робота» присвячений фахівцям служби контролю металу Рівненської АЕС. Їхня сумлінна праця та високий професіоналізм є основою безпечної роботи підприємства, адже саме вони контролюють стан основного металу і зварних з'єднань обладнання енергоблоків. Служба контролю металу Рівненської АЕС – колектив інженерів, дефектоскопістів, лаборантів, майстрів виробничих дільниць та інших спеціалістів, які здійснюють контроль основного металу обладнання. Дефектоскопія є одним із важливих заходів безпечної та безаварійної роботи АЕС. Підрозділ С К М налічує сто двадцять п'ять фахівців, очолює його Олександр Соловйов.
Завдання у фахівців служби контролю металу – це, звичайно ж, проводить цей контроль металу. Але безпосередньо, якщо там дефектоскопіст проводить контроль металу, там, чи інженер якимось дефектоскопом, якоюсь, якимось пристроєм, якоюсь установкою, якимись матеріалами, то це ж супроводжується, звичайно, ще кучею документації, яку треба супутньо оформляти, потім звітну, підзвітну. Сюди ж додається і замовлення матеріалів, і ще дуже багато іншого ми виконуємо згідно з нашою організаційною структурою і системою якості.
У структуру служби входить загальноцеховий персонал, лабораторія металоведення та три відділи. Керівник С К М має двох заступників з виробництва та з підготовки виробництва. Завдяки професійній і злагодженій роботі загальноцехового персоналу процес виконання виробничих функцій завжди проходить організовано та якісно.
Наша служба складається із там, чотирьох підрозділів, які, кожен з яких виконує свою функцію. Ну, під е, керівництвом моїм одна лабораторія, один відділ. І ми виконуємо поставлені на задачі, це і робота з документацією, і виконання рутинного контролю також. От. Ну, у нас в колективі дуже гарні спеціалісти, вони всі фахові.
У підпорядкуванні заступника начальника служби з підготовки виробництва, відділ підготовки контролю та лабораторія металоведення. Серед функціональних обов'язків спеціалістів відділу підготовки контролю – облік результатів періодичного контролю, спостереження за процесом розвитку раніше виявлених і допущених до експлуатації несуцільностей металу і зварних з'єднань, планування робіт з контролю металу.
Основним завданням, яким займається наш відділ, це розробка програм для проведення ремонту енергоблоків під час планово-попереджувальних ремонтів, аналіз звітів після проведення ремонту, а також займаємося супроводженням робіт по продовженню терміну експлуатації блоків разом з іншими цехами та іншими науково-технічними е, організаціями.
Продуктивній праці сприяє взаємодопомога та підтримка в колективі, зауважують працівники служби.
Як на мене, атмосфера просто чудова. Все створено для того, щоб працювати, розвиватись. Ну, просто чудово. Колектив великий, як і при цьому дружній. Колектив дружній, завжди хтось прийде на допомогу. І за короткий термін можна багато чому навчитись.
Лабораторія металоведення спеціалізується на застосуванні руйнівних методів контролю. Її очолює Сергій Ярмошик. Працівники лабораторії займаються проведенням контролю металу із застосуванням руйнівних методів контролю. До таких відносяться механічні випробування, металографічні дослідження, визначення феритної фази зварних з'єднань та наплавлень, проведення випробувань на визначення схильності до міжкристалітної корозії металу, вимірювання твердості металу переносними і стаціонарними твердомірами, спектральний та хімічний аналіз металів і сплавів. Фахівці проводять ці дослідження з метою визначення властивостей металів або підтвердження їх характеристик і також з метою встановлення причин руйнування.
Основне завдання нашої лабораторії – це контроль основного металу, зварних з'єднань та наплавлень руйнівними методами. До руйнівних методів в даному випадку у нас відносяться механічні випробування, контроль твердості, контроль хімічного складу металу, визначення вмісту феритної фази, металографічні дослідження та випробування на стійкість до міжкристалічної корозії.
Лаборант з фізико-механічних випробувань Максим Максимчук демонструє звичну роботу, визначає схильність металу до міжкристалітної корозії.
Ми отримуємо зразок дев'яносто градусів і дивимося, вже досліджуємо цю поверхню.
Перевірка на, на схильність до міжкристалітної корозії.
Дивимося, чи нема тріщинок. Тобто у нас цей зразочок, він виходить чистий, але буває, якщо подивитися, оце є М К К.
Або буває.
Підготовку до проведення дослідження на металографічному мікроскопі, а саме процес виготовлення мікрошліфу, показала інженер-дефектоскопіст Тетяна Зімич.
Зараз проводиться підготовка шліфів до досліджень за допомогою мікроскопу. Ми дивимося мікроструктуру, також дивимося метал на включення неметалічних включень, бал зерна можемо оцінювати. Зараз безпосередньо йде підготовка шліфів. Нам, щоб подивитися в мікроскоп, треба необхідно мати відповідну поверхню зразка. І от зараз процес шліф-, полірування і шліфування зразків.
Фахівці лабораторії прагнуть якісно виконувати свої професійні обов'язки, підтримувати високий рівень проведення вимірювань задля отримання об'єктивної та достовірної інформації про стан обладнання РАЕС.
Як бачимо, завдань перед фахівцями служби контролю металу Рівненської АЕС чимало. У другій частині програми ми дізнаємось про роботу відділу неруйнівних методів контролю та автоматизованих дистанційних систем контролю. Вони у підпорядкуванні заступника начальника служби з виробництва Григорія Ямпольського. Відділ неруйнівних методів контролю очолює Олександр Пархомчук. До його складу входять технологічна група та дві групи контролю тепломеханічного обладнання. Спеціалісти використовують в роботі майже всі методи неруйнівного контролю металу, які застосовуються в світі. Це візуальний, капілярний, магнітопорошковий, вихрострумовий, ультразвуковий, радіографічний та контроль герметичності. Неруйнівний контроль використовують для контролю якості обладнання та трубопроводів турбінних і реакторних відділень енергоблоків АЕС під час виготовлення, експлуатації, ремонту, модернізації та реконструкції. Нещодавно відділ неруйнівних методів контролю отримав сучасний засіб ультразвукового контролю, який дозволяє застосовувати датчики на фазованих решітках. Цей засіб дозволить попередити в подальшому порушення нормальних умов експлуатації обладнання та трубопроводів АЕС завдяки прозвучуванню під різними кутами.
Це ультразвуковий прилад, за допомогою якого ми можемо виявляти всередині металу несуцільності, а потім їх оцінювати. Тобто це нова технологія, пишемо методику, проект методики. Тобто ми можемо зараз, от, для прикладу, побачити, як красиво візуалізує наш прилад ці отвори.
Дане відображення нам надає більш уже, ну, більш фактичні дані, вже тут чітко видно, що це дефект або якась несуцільність.
Завдяки цьому засобу, кажуть фахівці С К М, ймовірність виявити несуцільності металу значно збільшується. Він використовує комп'ютерні технології, які дозволяють отримувати зображення дефектів в перерізі зварного з'єднання у вигляді наочного зображення з одночасною їх фіксацією та архівуванням, що значно полегшує та прискорює розуміння результатів контролю. Також до складу служби контролю металу входить відділ автоматизованих дистанційних систем контролю. Основним завданням відділу, чисельність якого складає сорок висококваліфікованих спеціалістів, є проведення контролю якості металу, зварних з'єднань та наплавлень основного обладнання та трубопроводів з допомогою автоматизованих систем та глушіння дефектних теплообмінних труб парогенераторів з використанням автоматизованого дистанційного обладнання.
ВАЦК – це згуртований колектив спеціалістів, фахівців своєї справи. Кожна група займається своїм напрямком. Тобто лабораторія збору даних, відповідно, робить збір та аналіз даних результатів контролю. Це у нас вихорострумовий контроль теплообмінних труб парогенераторів, пневмогідравлічний акваріумний спосіб контролю, контроль корпусу реактора. Лабораторія експлуатації та обслуговування займається Саме технічним обслуговуванням, ремонтом забезпечує безаварійну роботу маніпуляторів. Група автоматизованого ремонту теплообмінних труб, окрема маленька група, займається автоматизованим дистанційним лущінням теплообмінних труб.
У дві тисячі двадцятому році введено в експлуатацію технічний центр автоматизованих дистанційних засобів контролю металу, що дозволило організувати робочі місця всім працівникам в одній будівлі та зосередити всі системи контролю та ремонту в одному місці, а таких більше десяти.
Колектив дружній, тобто нас старші допомагають молодшим, тобто керівники передають досвід тим працівникам, які приходять, да, допомагають їм адаптуватися. А в свою чергу молоді працівники, які приходять, ну, вони якби своїм креативним баченням допомагають нам.
Спеціалісти служби контролю металу постійно в русі. Вони регулярно проходять спеціальні навчання, підвищують кваліфікацію, працюють над поліпшенням ефективності та продуктивності, усвідомлюють, що від їхньої професійної та злагодженої роботи залежить безпечна експлуатація обладнання РАЕС. Програма «Моя робота» присвячена тим, хто не лише виконує свої посадові обов'язки, а й працює з душею. Тож бажаю усім мати свою ідеальну роботу та бути щасливим у житті.